Олені Татаровій сімдесят. Три роки тому вона із трьома онуками вимушено переїхала до Хмельницького із Маріуполя. Зізнається, не вистачає рідного міста та життя, яке було до повномасштабної війни. Тож жінка вирішила стати студенткою університету активного довголіття, який нещодавно відкрили у центрі «ЯМаріуполь». Додає, для неї це не лише можливість дізнатись щось нове, а й шанс не втратити зв'язок з Маріуполем.
Хочеться більш спілкуватися з, з однолітками. Ну і тут ми згадуємо, як ми жили в Маріуполі. Тут є такі жінки, з котрими я була вже знайома в Маріуполі. Общання з однолітками, як і для маленьких, так і для нас, людей похилого віку, це багато значить.
Ініціювали відкриття університету представники департаменту освіти Маріупольської міської ради. Серед них Олена Сарахман. Освітянка каже, таким чином хочуть допомогти людям старшого віку інтегруватись, розширити коло спілкування та опанувати нові знання.
Ми організували чотири факультети за вісьма напрямами. Перший факультет – це комп'ютерна та фінансова грамотність. Другий факультет – це культурологія та декоративно-прикладне мистецтво. Всі люди похилого віку дуже люблять творити. І саме так виник ці два напрями. Третій факультет – це здоровий спосіб життя та ментальне здоров'я. І четвертий факультет – це удосконалення української мови та вивчення іноземних мов. Ну, поки одна іноземна мова – це англійська.
Заняття відбуваються щосереди о чотирнадцятій у центрі «ЯМаріуполь». Щоразу їх відвідує від десяти до п'ятнадцяти слухачів. Викладають в університеті педагоги маріупольських шкіл, психологи та волонтери. Вчителька інформатики Маріупольської школи номер шістдесят шість Ольга Толочко каже, їхній навчальний заклад – один з небагатьох, який нині продовжує працювати в онлайн-форматі. Проте їй не вистачає живого спілкування з учнями, тож з радістю погодилась викладати для людей старшого віку.
Сьогодні в нас друге заняття, тема інтернет і пошук в інтернеті. Будемо використовувати пошук в інтернеті на комп'ютері і на смартфонах, оскільки на попередньому занятті ми вияснили, що все ж таки в більшості ноутбуків і комп'ютерів немає, всі користуються міні-комп'ютерами, смартфонами.
Для того, аби долучитись до навчання в університеті активного довголіття, необхідно зареєструватись за номером нуль п'ятдесят триста тридцять дев'ять сорок п'ять нуль дев'ять. Заняття безкоштовні. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.